Всім привіт, це знову я, Юра, і в нас заквохтала квочка. Ми обично квочок не садимо, бо у нас інкубатори. Но ця квочка так хоче. Вона, ось вона якраз стоїть. Все, робимо їй гніздечко. Чуть-чуть надо. Все. І переложимо яйця. І ще тут три. Тепер треба їм поставити водички і їстоньки. І ще тут уже качки вже сидять. Ось одна. Отут одна. І за шиферину. Тут. І отут водичка. Ми її на 2 дня закриємо, щоб вона тут привикла. А далі вже можна буде відкрити, прибрати шиферину. Так. Іди сюди. Іди сюди. Ой, ладно. Все. Ось все. Ось. Ось. Ой, не тікай, не тікай. Не тікай, не тікай. Що така балована? Ми ж тобі гніздечко зробили. Треба. Все, вона тут посиде пару днів, потім відкриємо і подивимось, буде вона тут далі сидіти чи ні. Якщо не буде сидіти, то вже її відпустимо. Якщо буде сидіти, то просто знімемо шиферину, приберемо її, і вона тут буде сама сидіти. А зараз ще подивимось на цесарчине гніздо.
Так. Походу, вже точно сіла цесарка на гніздо. Треба буде подивитися в інтернеті, скільки цесарки висиджують яйця. Щоб знати вже, коли чекати, коли ні. Щоб більше її не тривожити. І пошли ще подивимося розсаду. Ось тут чотири росточка помідорчиків пропало вже, походу. Я їх обірву, щоб вони не мішали. Все. І тут. І ще. А отут, ось серединка, кажеться, ще жива, тож її оставимо, а листочки по бокам обірвемо. Ми зайшли подивитися, чи квочка всілася, чи ні. Так, чуть-чуть, чуть-чуть приоткрию. Сидить. Сидить квочечка. Все, напевно, вже всілася. Да? Сидиш? Все. Походу, вже точно всілася. Ще до завтра почекаємо. Якщо завтра так само буде сидіти, то вже знімемо шиферину вже до кінця.